Тролейбусному руху Черкас шістдесят років. Із цієї нагоди на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» провели урочистості і відзначили нагородами найкращих працівників. Захід відвідали представники влади та громадськості. Особливістю святкування стало те, що ювіляри самі зробили подарунок військовим. Захисникам передали обладнання, придбане коштом підприємства.
п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на вулиці Черкас виїхав перший тролейбус. Сьогодні ж протяжність тролейбусної лінії у місті сягає понад сто двадцять чотири кілометри. Тролейбусна мережа охоплює сто десять кілометрів контактної лінії, встановленої на більш ніж трьох тисячах опор. Щодня містом курсують шістдесят шість тролейбусів, які обслуговують двадцять чотири маршрути.
Сьогодні на підприємстві працює триста двадцять чоловік. На підприємстві працює ліцензована школа по підготовці водіїв категорії Т. От, і підприємство складається з певних підрозділів. Це ремонтна зона, це диспетчерський пункт, це служба рухомого складу і дільниця машин і механізмів.
Серце тролейбусного руху – це люди, які керують машинами на електричній тязі. Загальна чисельність водіїв підприємства – понад сто осіб. Є серед них як порівняно молоді працівники, так і знавці своєї справи з великим досвідом.
Працюю водієм тролейбуса із вісімдесятого року. В училищі вчився у двадцять другому на водія тролейбуса. Тільки що то рано треба вставати. Ага. Ну, кожен день, я ж кажу, рано у чотири години вже треба вставати. А так, я ж кажу, все подобається.
Більшість черкаських тролейбусів уже не нові, тому ремонтникам доводиться добре дбати про те, щоб машини могли і далі виконувати свої завдання в будь-яку пору доби та за будь-якої погоди. Крім усього, тут стежать і за тим, щоб у салоні було чисто.
Ми знаходимося в цехі денного обслуговування, де раз на сім днів кожна машина заходить на обслуговування. Перевіряється наявні, е, справність акумуляторних батарей, е, докачка шин, змащування системи, е, ну і мілкий ремонт відносно сидінь або полового покриття. Також, ну, фари, регулювання фар відбувається. Як більш складний ремонт або по заявці, то у нас в сусідньому приміщенні відбувається на заявки такі ремонти.
Дбають тут і про змінність кадрів. На ка пе «Черкаси Електротранс» вже протягом шести років успішно діє ліцензована школа з підготовки водіїв тролейбуса. За цей час підготували майже сімдесят кваліфікованих фахівців. Для безробітних, які перебувають на обліку у Черкаському міському центрі зайнятості, є можливість безкоштовно опанувати цю професію.
У дві тисячі сімнадцятому році на комунальному підприємстві «Черкасиелектротранс» створена школа водіїв тролейбуса. Вона як займається як підготовкою водіїв тролейбуса на третій клас, так і підвищення кваліфікації. Всі водії наші мають право і можуть у нашому навчальному закладі підвищити класність. Це друга і перва, перший клас. Це дає надбавку до зарплати.
Війна внесла свої жорсткі корективи в роботу підприємства. За крайні три роки працівники були змушені навчитись виживати в важких умовах зменшення фінансування та відключення електроенергії. Та найважчим випробуванням стало кадрове питання, адже багато працівників вступили до лав Зе Се У.
З початку повномасштабної війни і по сьогоднішній день у нас наразі перебуває в лавах Зе Се У тридцять два працівники, до складу яких входять як водії тролейбусів, так і інженерно-технічні працівники, слюсарі, ремонтники. Особисто в мене у відділі тринадцять осіб, які боронять нашу країну.
Підприємство якось допомагає своїм?
Звісно, до різних свят ми для наших працівників, які знаходяться в лавах Зе Се У, ми надсилаємо посилки, тобто ми всі гуртуємося, хто там домашні пиріжки спече, хто носочки якісь теплі зв'яже. І ну, намагаємося підтримати якось наших хлопців, тому що якби не вони, то в нас не було б мирного руху тролейбусів в нашому місті.
Тож не дивно, що в день свого ювілею ка пе «Черкаси Електротранс» не лише приймає подарунки, а й передає їх тим, кому підтримка необхідна значно більше. Підприємство знайшло можливість зібрати кошти на обладнання, що забезпечує сучасний зв'язок для захисників, і передали його військовим.
Зв'язок це, ви знаєте самі, так? Не поїде е, тролейбус, якщо не буде якогось там сигналу в проводах, не буде світла. Та так само зв'язок. Якщо є зв'язок у військових, це є збереження життя, це є вчасна евакуація, це є е, усвідомлення, і ти розумієш, хто є е, біля тебе і що робиться е, на лінії тої позиції, яку, на, на якій ти виконуєш завдання.
З нагоди урочистої дати сьогодні зібралися шановані гості, представники влади та громади привітали працівників установи з ювілеєм та висловили теплі слова подяки. Найвизначнішим трудівникам вручили відзнаки міської та обласної влади та нагороди, іменні годинники, грошові сертифікати та багато іншого.
шістдесят років ми подивилися, це наче було вчора. А вже такий великий шлях фактично підприємство пройшло. Підприємство пройшло гідно, І як би не хотіли, я вам скажу, приватні перевізники позбутися комунального перевізника в місті, цього не відбулося. Періодично нам приходилося захищатися, в тому числі і від депутатського корпусу, який часто густо не розумів. Дякуючи Богу, що нинішня каденція більш позитивно відноситься до цього і з розумінням. Я скажу, що це надзвичайно серйозна робота, яку нам разом з вами прийдеться виконати в наступному році. І ми повинні чітко усвідомлювати, що в шістдесят років наш новий рух тільки починається.
Команда телеканалу «ILDANA» теж приєднується до святкових вітань і зичить тролейбусному руху Черкас розвитку та процвітання. Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу «ILDANA».